Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Сьогодні 23 вересня, субота, і цей ранок буде з вами я розповідати вам про те, що відбувалося на фронті. А в нас дуже багато інформації, не менше реакції з боліт. Вони там кричать, в них горить, підгорає п'ята точка, тому що є реально потужне влучання і, можливо, в тенденції, чекаємо підтвердження, ліквідація топового офіцера Російської Федерації, можливо, найбільша ліквідація на цій війні проти росіян. Давайте все по черзі. Вчора в Криму був якісний приліт, влучання в той момент в Севастополі, коли зібрався офіцерський склад Чорноморського флоту Російської Федерації обговорювати подальшу роботу Чорноморського флоту. Ну як Чорноморського? Я би його назвав Азовський флот, тому що вони все перекинули вже до Азова, як і десантні кораблі, так і свої підводні човни. Ось це влучання, потужний удар. Вже відомо, що це є, напевне, ракета Storm Shadow. По прильоту видно, нагадаю вам, що Storm Shadow – це ракета, яка летить і має тандемний боєприпас. Тобто перший боєприпас б'є, пробиває будівлю, а вже наступний боєприпас безпосередньо детонує всередині будівлі. Що про цей удар кажуть в Збройних силах України? Ну, по-перше, відповідальність, як можна так сказати, на себе взяли Сили спеціальних операцій. Вони розповіли наступне, що ця от операція називається «Крабова ловушка». До влучання удара ракет 22 вересня по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації в тимчасово окупованому місті Севастополь призвела вдала операція Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Деталі. За словами спецпризначенців, зухвала та кропітка робота сил спеціальних операцій дозволила вчасно та точно вразити штаб Чорноморського флоту під час проведення наради керівників складу флоту Російської Федерації в окупованому Севастополі. Більше того, я вам хочу сказати, що вже є повідомлення від Кирила Буданова, керівника головного управління розвідки, кого ліквідували. Кирило Буданов повідомляє, що як мінімум 9 осіб, серед яких є і генерали, було ліквідовано, і орієнтовно 16 осіб було за трьохсотину. Тобто вони поранені і поранення різної ступеня важкості. Що каже Кирило Буданов? Що серед поранених командувач угрупування генерал-полковник Олександр Романчук в дуже важкому стані. Начальник штабу генерал-лейтенант Олег Цеков перебуває без свідомості. Кількість постраждалих звичайних військовослужбовців, які не є працівниками штабу, ще встановлюється. Це військові, які несуть службу, охорона і так далі. Вони не входять у той перелік, який я вам озвучив. Тобто це ще є бонусом. Такий от бонус від Кирила Буданова. Більше того, хочу вам сказати, що за неофіційною інформацією ми чекаємо на підтвердження, от власне про Елітного офіцера, якого було ліквідовано. Мова йде про Віктора Соколова. Віктор Соколов – це є командувач Чорноморського флоту Російської Федерації. Так от, в пабліках російських пишуть наступне, що саме цю особу було ліквідовано. Якщо ця інформація підтвердиться, це точно буде найвищий чин, якого було ліквідовано в окупаційній війні проти росіян. Що ж, як я вам і обіцяв, є реакція від кремлівців щодо удару по Севастополю. І вона така от дуже, м'яко кажучи, гаряча, тому що вони кричать, ричать і кіпішують. Що от каже Маргарита Симоньян в себе в телеграм-каналі? Вона ж, я нагадаю, розповідала, що в Києві будемо гарно танцювати. А що тепер вона пише? Сегодняшний удар по Севастополю, осуществленный управляющим киевским коллективным Западом, только подтверждает мою теорию о том, что эскалация будет продолжаться в геометрической прогрессии, пока мы не будем вынуждены предъявить им всем ультиматум о том, что отныне мы будем обращаться с ними как с участниками конфликта, то есть военными противниками, которыми они и являются. Не вижу другого исхода. Бачимо, риторика йде по, отак, знаєте, зациклила Симоньян, і вона кожного разу, коли ми якісно влучаємо в розташування ворога в цій війні, погрожує ескалацію, погрожує, що будуть бити по країнам НАТО. Ми це чуємо вже 18-й місяць. Окрім Симоньян, ще є такий от, напевно, найцинічніший в них пропагандист. Це є... Боже, я навіть забув його прізвище. Власне, зараз ми вас продемонструємо. А, так, це Мардан. От, власне, це той, хто радів ударом по Дніпру, коли влучала ракета в багатоповерхівку. І загалом дуже хотів, аби ми все більше цивільне населення України, цивільна інфраструктура страждала від ударів, і згадуючи Львів. Так от, тепер от і Мардан згадав про удари по Севастополю. Давайте слухати.
По огромной части российской элиты, которая действительно настроилась на заморозку конфликта, как они это вежливо называли, осенью этого года. То есть это витало в воздухе. То есть ты читал ленту новостей, ты читал какие-то вот абсолютно там отстраненные комментарии, там вот этот сказал что-то, тот сказал другое. И понятно, что вот для многих эта цель представлялась почти достигнутой. Сейчас закончится это пресловутое контрнаступление. Вот-вот-вот-вот сейчас еще немножечко, и все.
И Зеленский неудачно съездил в Нью-Йорк, и его там отхлестали по щекам, и не поддержали, и все, у американцев выборы. Все, сейчас будет заморозка конфликта, мы дождались. А дальше как-нибудь тихой сапой оно само там, значит, разрулится, и как-нибудь все сойдет на нет. Это те же самые элиты, это те же самые люди.
Ну ж прекрасно розумієте, та? Послухати отаку от цей спіч не от хвилину, як ми з вами, а 20-30 хвилин кожного дня. Напевно, на Росії самі вірять, що все пропало, все погано в Україні. Зеленський їздив в Сполучені Штати, його отхлістали по щекам. Тобто він не каже про допомогу, про ті мільярди, які нам передали, черговий пакет допомоги, що потім Володимир Зеленський відвідав Канаду, зустрівся з прем'єр-міністром Трюдо, і Канада пообіцяла до кінця нас підтримувати. Також пообіцяла підтримку в 500 мільйонів доларів в наступні 3 роки. Цього всього Мардан не скаже. Відповідно, він розповідає, що от-от контрнаступлення закончиться. Але тут він йде в різнобій з своїм керівником Путіном, тому що Путін каже, що контрнаступ не йде взагалі, його немає. А він каже, що він от захлеснеться. Тобто він таки йде чи не йде, ви там собі вирішіть. Тому що абсолютно незрозуміло, в яку риторику вашу вірити.